You judge me, will you for?
With the lights out, it's
Gotta paint my nails, put my high heels
Анечка, скажіть, будь ласка, в кого виникла ідея Україніади і коли вона виникла? Як?
Першої, ви маєте на увазі ще, бо це четверта.
Так, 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 звичайно.
Спочатку це була не Україніада, це був такий маленький е, івент, можна так сказати, в нас в українському центрі, який в самому Герцег-Нові знаходиться. Е, Це було два роки тому. Е, Ми там е, закупили вперше сувеніри, е, смаколики зробили, але було мало. Там були смаколики тільки солодкі, не було ні борщу, ні вареників, нічого такого не було. Е, Це дуже багато людей було, як для маленького приміщення дуже багато людей прийшло. Ми вирішили е, перед е, Днем Святого Миколая повторити. Це було теж ще не тут. І теж були тільки вареники, ми вже тоді масштабувалися, але було ще не такий формат. І потім ми вже вирішили, ми знайшли цю локацію. Дівчина живе тут поряд, побачила, да, і ми вирішили поєднати е, море, будиночки, є зона для кухні, сцена. Дуже класна локація, да.
А хто займається е, тим організацією взагалі? Ко- Як ви шукаєте людей, хто буде?
Десь людей тридцять, я думаю, беруть. Минулого разу я нарахувала сорок, не знаю, може зараз е, тридцять буде. Е, Є команда, яка вже кожну Україніаду, є відповідальні за кухню, є за борщ, є за сувеніри, є за напої, я за концерти відповідальна. В кожного своя зона відповідальності. У нас за місяць, десь за півтора до кожного Україніади збори. Ми збираємося, да, дуже багато питань обговорюємо, в нас це дуже серйозно.
Ну, я знаю, що ви кожен раз берете вареники, що ж е, ліпите. Це ж не за один раз.
Е, ну, да, в нас є е, наші жіночки, які ліплять вареники, я не ліплю, я не вмію. Е, да, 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 вони досить довгий період, щоб це все наліпити, бо в нас, боже, якщо я пам'ятаю, в нас десь п'ятдесят чи шістдесят кілограмів вареників е, на фестивалі, да. Да, це там збирається, я не знаю, скільки, п'ять чи сім е, да, наших жіночок, і вони ліплять.
А от, наприклад, на, на наступну Україніаду хтось захоче приїхати свої якісь, е, ну, там, браслети теж продавати. Можна з- з вами зв'язатися?
Ні, відмовились від цього формату, бо, по-перше, нема місця. Ви самі розумієте, що нам вже бачите, скільки тут все забито, нам просто фізично нема куди це все покласти. У нас не вистачає столів. Ми беремо там наших, ну, можна так сказати, партнерів з Будви, які торгують і свій виторг віддають на З С У. Таке, да, таке ми запрошуємо, вони вже знають, чи буде, і приїжджають. А так не беремо. Ми намагались працювати в такому форматі, це безлад, хаос, неможливо все організувати, бо це не від нас залежить. Тому ні. У нас було таке один чи два рази, але ми відмовилися від цього формату. Тільки наші сувеніри і фізичне місця нема. Просто фізично нема, куди це все.
А ви зв'язуєтесь з зірками, так, з України, як?
І в нас в місті живе продюсер, який знає Ці гурти, він допомагає нам з ними зв'язатися, домовлятися. Да, нам пощастило, що саме в Герцег-Нові з Олегом Скрипкою допомогли, з
Річеньки зустрічати, зірочки зазирати, як падає планети, і жменями набрав у пазуху цими захватники, за цю радість ми зрадію до смерті.
пациками. Ну, бо, звичайно, в нас їх прямих контактів нема так просто, да, вийти.
Буду тут, як добра, де дістати, де дістати, де би дістати, квитки в Карпати, мені, де би дістати, квитки в Карпати, мені, де би дістати, квитки в Карпати, мені, де
Ну, дуже приємно, і посол приходить.
Посол кожного Україніади є, мені здається, сьогодні четверта Україніада, мені здається, пан посол на трьох Україніадах він був сто відсотків, але я думаю, він на всіх чотирьох був Україніадах, він дуже любить.
Дуже приємно, зараз він приїжджає, вас вітає.
Да, да, да. І ще з посольства приїжджають, я, на жаль, вибачаюсь, не пам'ятаю, як правильно посади називаються. От сьогодні пан консул є. Е, не, не знаю, як інші посади правильно називаються, тому не буду казати, щоб не перебрехати, але з посольства дуже багато людей приїжджає.
То, що такого масштабного фестивалю, він правда сказав, що в Чорногорії поки
Ми його називаємо найбільший фестиваль української культури на Балканах. Бо, в принципі, ні в Хорватії, ні в Сербії, ні в інших країнах. Ну, я не знаю, може, в Греції десь. Я не знаю, щоб ще був такого формату фестиваль. Ну, ми в Боснії точно нема, в Хорватії нема, в Сербії нема. А, наприклад, давайте я вам розкажу історію. Я на тижні десь в середу була в українському центрі, буквально на п'ять хвилин заскочила, мені треба було там щось забрати. Проходять повз українці, такі: о, ми до вас на фестиваль збираємося. Я кажу, класно, супер, е, там, приходьте, ла-ла-ла-ла. Потім вони там парасольку вирішили купити, ла-ла, я їм показую нашу бібліотеку і кажу, бери...
це ваш штаб. Там бібліотека є, там є.
Да, в штабі, да, там, де бібліотека з книжками українською мовою. Я кажу, беріть книжечку якусь там хочете почитати. Вони кажуть, да ні, ми тільки на тиждень приїхали у відпустку, е, ну, за тиждень там не встигнемо прочитати. І так кажуть, ми е, спеціально на ваш фестиваль приїхали. Я така кажу, класно, а звідки? Вони кажуть, з Німеччини. Я кажу, тобто ви на наш фестиваль приїхали спеціально на цей тиждень з Німеччини? Вони кажуть, да. Я кажу, а звідки ви про нас дізналися? Вони кажуть, друзі живуть в Чорногорії. Розказали, що такий крутий фестиваль, і вон... я їх сьогодні ще, до речі, не бачила, я їм десять євро винна. Так, якщо що, то я пам'ятала про вас, ви до мене не підійшли самі. Е- і ось люди спеціально свою відпустку підлаштували так, вони десь навіть тут в Жиновичах зупинились, щоб прийти на наш фестиваль. Люди приїхали з З цієї, з Німеччини. Ще знаю, друг зараз живе в Хорватії, приїхав з Хорватії. Я знаю, що приїхали люди з України спеціально на фестиваль Україніада. Дівчата кажуть, знімали інтерв'ю з австралійцем. Да, так що, бачите, так що ще трохи ми будемо казати, що це не найбільше на Балканах, а, мабуть, найбільший, ну, в світі, окей, ще рано казати, в Європі. <laughs> Там Канада і Штати, все-таки там багато людей, вони там зроблять нас все-таки. А, да, так, можемо розширювати вже Балкани.
Скажи, чому Чор... е, Герцег-Нову вибрала?
Ой, ну я тут живу вже більше вісьми років, тобто наша історія дуже давня. В мене мама живе дванадцять, здається, років. Просто нам це місто сподобалось. Ми були і в Будві, і в Барі, в інших містах, але дуже сподобалось. Ну, хоча, окей, ладно, скажу, насправді у нас є такий жарт, може десь використати в себе в стендапі, дозволяю, що в Герцег-Нові живуть ті люди, які хотіли б жити в Хорватії, але трошки грошей не вистачає. А тому ми живемо дуже близько до Хорватії, щоб раз і з'їздити туди там швиденько в Лідл, на шопінг, відпочити. Да, ну, бо ну, нам вайб подобається Герцег-Нові. Він таке, це таке інтелектуальне місто вважається, да? Нам затока наша подобається. Ну, не знаю, красиве.
А то що вверх-вниз, вверх-вниз?
Та нормально. Я вон дитину народила туди-сюди.
Звикай.
Ну, правда, окей, я на машині. Нормально.
А в Хорватію скільки звідси їхати?
Ну, від мого будинку п'ятнадцять хвилин.
В смислі?
Від Герцег-Нові.
п'ятнадцять хвилин машиною?
На кордоні, да, і вже, да, ну, можна навіть за десять хвилин до кордону доїхати. Ну, це якщо не тут, а в самому Герцег-Нові жити, вигало, да, десь п'ятнадцять хвилин ти вже на кордоні. Якщо черги нема, то ти біля аеропорту в Чиліпі вже за півгодини, а за годину ти вже в Дубровніку. Це з виходу з квартири. Ну, це якщо черг на кордоні нема. Влітку ми не їздимо, влітку там можна півдня їхати. А от в такий нормальний час, да. В мене було, що я за годину відвезла батьків в аеропорт і повернулася додому. Не знаю.
У вас море, пісок чи камінці? У вас?
Піску нема. Або камінці, або плити.
А, або плити.
Да, у нас плити. У нас піску... Ой, ну може, слухай, може тільки там пляж, п'ятизіркові готелі собі насипають пісок, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але я думаю, вони теж дуже дрібну гальку насипають, а не пісок.
Але скажи, взагалі холодна вода, двадцять п'ять двадцять шість влітку? Чи...
Я майже не купаюсь. Я ж людина, яка живе на морі, я ж не ходжу на море, це ж класика.
Ну, це да, це зазвичай, да. Це зазвичай.
Да.
Вісім років, звичайно, вже звикла.
Да.
А ти кажеш, у тебе е, дитина, донечка, син?
Син, два роки, два, да.
Скільки? Два рочки.
Десь зараз привезуть.
А в, ти взнавала за садочки? Чи ти не вже пішов в садочок?
Він вже пішов в садочок? Да, він в вересні вже пішов в садочок.
А в який?
Державний, в державний.
Державний чорногорський.
Да. Да. Ну, за класикою, тиждень ходить, два хворіє.
Ну, то звичайно.
Ну, да, да, да. Тут, тут нічим не відрізняється від українських <laughs> садочків.
А якщо державний садочок, це безкоштовно, чи треба ще це таки щось платити?
Ну, там за півдня двадцять п'ять євро, а за день п'ятдесят євро.
В місяць?
Да, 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 да.
Ага, ну і кормлять як?
Е, якось кормлять, я не дуже слідкую. Як? Ну, кормлять, кормлять. Є сніданки, є обіди, є вечері, є, є, є. Це в цю вартість входить.
Ну, дитина не з'їдає тебе коли таке.
У мене дитина просто все їсть, тому я не дуже переймаюся. На обід суп дають точно, якісь там бутербродики, ну, щось нормальне щось.
Ну,
Ну, вечерю не знаю, бо він в мене на півдня тільки ходить. Але суп якийсь є.
ну, подобається.
Да, да, да. Ну він просто все любить їсти.
Ні, ну це класно. А ти мені скажи, що по захисту українців е, в садочок взяли чи як?
Е, В мене не захист, я ж давно тут живу, в мене вже П М Ж.
П М Ж.
Але за захистом теж беруть і навіть безкоштовно, здається. Якщо ти на захисті, то, здається, садочок навіть безкоштовний.
Взагалі з України ти звідки?
З Києва.
З Києва. А де це ти взяла таку гарну футболку?
З України.
З України тобі передали.
Да, да. Я, ну, купила, да.
І я чесно, чесно тобі скажу, перший раз бачу таку футболку, дуже гарна.
Класно, да, не пам'ятаю, чесно кажучи, бренд, але бренд класний, щось син, синонім з...
Це бренд якийсь.
Якщо треба, потім тобі напишу, бо я, чесно кажучи, забула, як він називається.
Добре. Дуже дякую за сиджу під кущем, записую відео. Бачите, як гарно. І сонце не світить дуже сильно. Уявляєте, всі хмарки пішли. Добре.
Hello, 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 hello. With the lights out, is it dangerous? Here we are now. Entertain us. I feel stupid. Entertain us. Here we are now. Entertain us. Yeah. Квіткова куча, ідея рішуча, квіткова куча, жадана горюча сіль.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Якщо якісь обширне запитання, можу окремі відео записувати розмовні і на каналі Україночка в Чорногорії, тому запитуйте, не соромтесь. Буду рада вас бачити і на тому, і на тому каналі. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом.